Що мої кова люди? Ні. Сейчас тебе способні. Ага. Ты краще. Коль. О! Коля Що Ой, Корінька, що ти не спиш? Спав. Наснила щось. Ага. Наснила що шахет в голову прилетів. Це тобі, Корінька, треба заспокійливе випити. Ну Все правильно, правильно. Галюся, правильно, заспокійливе. Треба випити по-любому. Я б сказала заспокійливе. Ти ти... Алкоголь не збуджуєшся! Ну ти ж знаєш, що мене тільки кам'ян заспокоює. Коля, mm. А ти хочеш, щоб тобі зараз новий шахет прилетів в голову, а? Ой. І не у вісні наяву? Так, все. Коля. Ah. Ну, раз ти вже не спиш, ah. дай, мені, дай мені відповідь на дуже важливе питання. На дуже важливе? Так. Питання життя і смерті. Твоєї? Твоєї. Ah. Well. Коля, я то вся. ніч. Ріка, я знаю, що ти не спиш. Давай відповідай. Ну ти ж знаєш відповідь. Скажи мені це в очі. Не товста. Точно? Точно. А ти просто мене набрякла трохи. Влагою напиталась. І все, ти ну, як соломиночка у мене. Коля. А. Кажи давай правду. Так, ну, яку правду, ну господи, ну. Хочеш правду? Но. Давай я тобі зараз скажу. Давай, Коля. О! Давай. Ти я. Я? Ну? Не товста. А яка? Об'ємна. Коля. Ну що ну, ти, мені подобається. З тобою зимою класно. Тепло, менше за опалення платити. — Коля! Що? Ну все, ну вже. Не туста, ти, не товста, не товста, не товста. Все, спи. Добре, Коля, добраніч. — На добраніч. — Коль, доведи. — Я. Коля, мені потрібні доводи. Ти знаєш, що таке челендж? Ти ж ваги зламала. Як я тобі доведу? Хто? Челендж. Ти знаєш, що таке? А, челендж? А, ну звісно, знаю, це ж цей. шаттл, який американці запускали. Челендж. Господи, Коля, який тобі це шаттл? Челендж це виклик. А, тоді я роблю челендж. Я викликаю швидку, нехай тобі мізки вилічать. Коля, а. челендж це інше. Це коли хтось робить якусь фігню, а всі інші за ним повторюють. А так ковід то челендж був. всіх придурки в масках ходили. Коля, ну ти дурбецла. А, А, ні, я зрозумів. Челлендж це, це закрутки. Якраз одна баба придумала і всі мужики мучаються, так? Ні, Коля, це інше. От припустимо, ти пообіцяв собі місяць не пити. Та я навіть таке пропустити не можу, ти що? Про це дізнався, сусід і теж тепер не п'є. І що ми як два придурки, Сидимо тверезі, один на одного дивимося. Та Коля, я не дам тобі спати, поки ти не виконаєш один челендж. Та я не буду кидати пити, щоб довести тобі що ти не товста. Та забудьте про це своє не пити. Надивись відео. No. Ну, нормально, ну я, ну йому полегше буде. Чого це? Ну, бо вона не така, як ти. Яка не така? Не така симпатична. Mm -hmm. Тож давай, Коля, обіймай мене. Давай. <клес> ну, Ну, давай. <клес> Все, на добраніч. <клес> давай. Коля, я не дам тобі спати, давай обіймай, виконуй челендж, давай. Та блін, давай, може, зранку, а? Ти трохи менше станеш, або в мене рука більше буде. Коля, давай зараз. Так, а блин. завтра зранку я тобі борщика зроблю, ну? Не хочу. Коля, з пампушками, сальцем, як ти любиш. Ну, тихо. Ну, Ні. О, Коля. А ще я туди додам біленькою, холодненькою. Давай, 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 давай обіймо. ну. Ні. Тому що якщо я не виконую цей челендж, ти мене завтра твою біленьку помінати будеш. О, Коля, а якщо я тобі один наш четвер вихідним зроблю, а? четвер, Коля, вільний, ноч, спиш, я тебе не докупую, ну. Вихідний. Ну, ну ти? Ну ти ну ти Галя? Ось кого треба було в Вашингтон на перемови не відправляти. Молодець! Давай згоден! Ну що, зділка? Зділка! Давай! Поїхав! Давай, Коля! Давай! Тримай. Покажи мені ще раз цей челендж. Ага. Ні, це нереально. <рик> що це нереально? Ну чоловік же на відео відеозмі. Та це по-любому відеомонтаж якийсь. Ну, так, Коля, давай обіймай, давай, в тебе вийде. Давай. Давай давай давай, давай. Ну, ну, давай, давай, давай. Ну давай, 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 ну, Коля. давай. Давай, Коля. Давай, давай, там трошечки. Давай давай, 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 <ріст> можемо. Ні, так. не можу. Коля, Шо? а якщо не воду, а? Якщо замість води туди канічку налити. Ну? Ти в мене не тільки струмка, стру... а ти в мене ще й розумна. Ну. Давай. Тримай. Ага. Термай, нормально, нормально, ли так, щоб я бачив вже, до чого я тягнусь. Ну, ти і так, ну, давай, Коля, Що там Поїхав. Давай. Ну, за тебе. Куди? Обіймай давай спочатку. Ні, Ну да, я хоч ну, трішечки вип'ю, ну, для сміливості. Ні. Ну блін, ну давай, як будівельники. Спочатку 50, а потім після виконання робіт. Я сказала ні. <ріпи> <ріпи> ну, ну, ну для запаху. Ну, для давай, запада. Запада. давай, обіймай. Блін. Давай, Коля, ти можеш. Ну, добре. Давай, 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 Коля. Коля, давай, там ще трішки лише, давай. Які трішки? <ріпи> <ріпи> Коля, давай, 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 ти можеш, ти вже на мене. Коля, давай. Ну, я затягнуся, Валя. Коля, ти затягнешся, я вийду тебе, давай, Коля. Валя, Це не я. Я знаю. Це ППО спрацювало. Оля, а. якщо ти зараз мене не обіймеш, то я обіймеш. А я знав, а я знав, що ти станеш між мною і алкоголем. Тож, давай обіймай. Давай, тебе вийде, давай. Давай ти можеш. Більба. Та там трошки лишилось. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, тягнись, тягнись, робиш? Коля, не роби так, бо я зараз про четверть починаю. Я як кит. хочу хоч дивипити, хоча б вилакати його. Давай, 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 ти можеш, Коля. Давай, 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 давай. Коля, я зараз стілку про четвер скасую. Та блін. Ну, не дотягуюсь я. Та можеш ти давай, дотягуйся ти, Ты вживить тями! Я тягнула! Ну хоть що розслабляйся туди! Ой, Коля! Коля, ты так ніжно мене ще ніколи не пойде А. Коля, Що? А що? Ага. А Коля? Так, може, то. А давай наш молодцей челлендж. Можемо это воля. Як то кажуть, а? Може, ми тугово, ми... Коля. Коля, ну давайся. Давай, ага. давай. Коля. Не можна треба, Давай, Коля! Дякую. <реш> Коля, ты что сделал? Что? Ты же сама мне позволила. А ты про что подумала? Хорошо, не хочешь цей челлендж? Тогда давай наступный. Давай. Давай вот этот. Ну? Обнимать так обнимать. Давай. Давай. Насыпай. Ну ты и рота. Да? <сёк> давай. Ты можешь. Можу. Давай, дотягнись. Я могу. Там лежило трошечки. Два я... сантиметра. Давай, Коля. Два сантиметра? Давай, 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 ты можешь. Давай, Коля, я втягнулась. Да, да, давай, сейчас. Стях... Коля, я нічого не відчуваю, стонь краще! тут Нічого не відчуваєш, Коля! Я обожаюсь, сусіди, ви що робите? Сьогодні ж п'ятниця, а не четверта. Ви, якщо графік змінюєте, то ви попереджайте. Щоб у цей я на ровному місці психологічну травму не отримав. А я отримав і, і я потребую компенсації. Можна мені налити? А... Що тобі треба, придурок? Що, що... що значить придурок? Я хочу крики столи допомогти людям. Іди від до того допоміжник. О, свій. Своє... Стій, стій. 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 Стій, Слухай, а може ми тебе вдвох з сусідом, а? <звук> давай! во во Сух, я дякую за довіру, Але давайте без мене, окей? Слухай, чекай, а може він замість мене? Може в нього довше. Ну, звісно, що довше, але. Але давайте ви якось без мене до цього справлялися. Давайте далі жити, як ми жили до цього. Все, я пішов. Так, чекай! О. Я тобі налів. Оля, я заради випивки такого ніколи в житті не робив. Це були була першина стой. Що ти робиш? Блін, тут треба просто галю обійняти. Ага, галю обійняти. Ну це в принципі менше збочення, але все ще збочення мені це подобається. Давай наливай, давай. Так, диви. Налеся. Це, це такий типу червіш, поняв? Ну як, як тобі сказати, як естафета. Ага. Естафета? Ага. Це там де паличку передають. <реш> так, Увага, всім учасникам естафети, Я попереджаю. Що я свою паличку передавати нікому не буду. І трогати паличку у інших учасників теж не збираю. я яка покажи йому! Не, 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 не. не треба показувати. Краще давай на слова. Та так відео там дивитися треба. О! Ви ще й відео знімаєте. Ну ви з і... Та ти забав, чекай! О! Просто треба. Випити і, і довести, що Галя у нас не товста. Це челендж. А що без челенджу не видно? <рикіллях> Зараз я твою палочку відірву і більше в тебе ніяких естафет ні з ким не буде, зрозумів? Та, та чекайте, чекайте, там треба обійняти Галю, Обійняти. і випити. Ну. Так, Я все зрозумів. Давай. Давай. Ага. Давай. Ну, Ти! Ты... Шу... Ты... Капець, а так що можна було? Да. Так. Ты... Да. Все. Да. Давай одну. Якщо щось не так зробив? Зовсім не так зробив. Мене треба обійняти. Це суть челенджа. щоб довести, що я струнка. На. А, щоб довести, що ти струнка. Так. Да. Давай. За ней Капець, ну, за найстрункішу мою сусідку. Капець, Ну ти придурок, а? Що я, я обійняв? Трунка сказав. Випив, ну може, мало випив давай ще. Мене треба обійняти за талію. Однією рукою випити і обнімати. Почекай, почекай, що в твоєму розумінні є талія. Найвище місце. Окей? Окей. Ти просто покажи. Де у тебе найвище місце? Отут. Отут, так? Да? Отут. Впевнена? Найвище місце, отут. Бо мені здається, що в тебе і тут найвуще, і отут найвище. Ти хто Ну, суцільне найвище місце. Ты будешь меня обвинять, или а я? Свисты. Свисты. Да, конечно, конечно. Давай. да. Давай. Ну, а, пожекай, в тюрьме руки треба держать. А, вот А, -а. вот так вот. И, и шло на Давай. Давай, okay. ты можешь, соседа. Давай, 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 давай. Давай, давай, в тебе выходит. Я верю в тебя. Давай. Да, сейчас давай давай давай, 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 давай. ]だから. Давай, давай, давай. <плес> <Так. плес> Челендж виконав за успішне виконання челенджу давай. давай. Успішним він буде тоді, коли ти його виконаєш за правилами. А що ще й правило є? А, Господи. А? Давайте всі правила, Давайте, давайте я зараз. Рукою обняти. Рукою обняти. І випите. Вот. Давай! <laughs> О -о -о -о. Я нашел наилучшее место. И... Та я у тебя вот тут вот. Ш -ш -ш -ш. А это, я так понимаю, груда, Симпатичные такие упруги, Где? Э! Коля! Ты что делаешь, а? Коля, ты еще тут? Дорочи іди погуляй хвилин 15. <клес> Ладно, п'ять. Давай давай. Ти, чуєш так. ти? Казанова недороблений. Він віддав стакан сюди швидко і пішов геть звідси. Ти диви на нього. Лізнеш до моєї найгарнішої, найкрасивішої, найсексуальнішої, найстрункішої жінки. Та послав Бог, сусід. Іди в кутку! Коля, Коля, ти так давно мене не ревнував. Коля, ти так давно за мене не заступався. Коля, ти мій герой. А які слова? Боже, найстрункіша, найгір, гарніша, Коля. А -а -а! Коля дякую тобі. Це тому, що я тверезий. Але зараз ми це виграємо. Коля, а ну постав погад. Коля, я тебе про -да що ти робиш? Коля, каже, мені каплі ще треба вдатися вляти.